І нарешті у нас той самий момент, коли ось ця футболка, друзі, ось ця футболка поїде до когось з вас. Для цього ми розіграємо її прямо зараз. Тут всі наші претенденти. І роз, як завжди, отак, зроби добренько, так, щоб...
Я так гарнесенько все його, так, знаєте, перемішаю для того, щоб дійсно той, хто чекає на цю футболку, він її і дістав. Так, відкриваємо.
Так, відкладаємо.
Так. А, херсонські кавуни тут написано. Е, і тут написано, що це дівчина, а звати її Ірина Малюга. Мабуть, так, тому що англійською написано Ірина Малюга. Вітаємо вас, тому що саме
Да, ну, спробуємо, якщо, якщо можна буде, наблизити.
так, показати
Ось, включіть мою камеру, будь ласка. Е, ось, бачите, я потримаю, щоб не було.
максимально. Є.
Є, во, херсонські кавуни і, відповідно, Ірина Малюга. Два дні тому вона написала, бачите. І е, ось ця футболочка, ось ця футболочка, ось поїде до Ірини Малюги, ми їм напишемо, дізнаємося, куди саме, і там ми її так само попросимо сфотографуватися, як ось переможець уже в нової футболці, яку він виграв якраз два тижні тому. Бачите, це пан Череп, відповідно, він знаходиться в Прилуках, якщо мені пам'ять, якщо я не помиляюся. І відповідно, ось ця футболка наступна буде також кудись поїде в Україні. І зараз у нас ще одна урочистий момент. Ми оголошимо про розіграш наступної футболки. Бачите, який кльовий? Той самий виробник, наш улюблений. Ось, якщо можна на мою камеру, так, бачите? Просто фантастична футболка. Ми дуже любимо цього виробника, тому саме її і даруємо. Відповідно, потрібно для того, щоб виграти цю футболку, знову потрібно бути підписаним на канал Сергія Мамаєва, поставити дзвіночок, щоб не пропускати наше відео і розіграші. А в, о, в коментарях до будь-якого відео потрібно написати нову ключову фразу. Це буде е, «кримська цибуля». І, відповідно, написати, звідки ви. І десь, я думаю, що за тиждень, півтора ми також розіграємо цю футболку, вона також поїде до когось чи в регіони, чи може вже за кордон нарешті, бо ми цього дуже-дуже очікуємо.